Трамп раптово передав угоду від Путіна. Це стало холодним душем. Ухвалені рішення на столах переговорів на Алясці потрясли усіх. До кінця залишалося незрозумілими, про що вони там говорили, але тепер, можливо, таємниця буде відкритою. Як виявилося, все набагато тривожніше, ніж ми думали. Майбутнє, яке нам намагається продиктувати, пробирає до кісток. І навіть не віриться, що дійшло до такого моменту. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я буду розпочинати. Після зустрічі президента С Ш А Дональда Трампа та очільника Кремля Путіна стало відомо ряд тривожних нюансів, які стосуються України. Розкрито деякі деталі угоди, яку намагається припихнути в кулуарах. Так от, перш за все, слід зазначити, що зустріч президента і диктатора одразу отримала назву історичної, адже Білий дім наголосив, що на її винятковому значенні це все будується. Атмосфера саміту виявилася незвичною вже від початку. Першим словом на спільній прес-конференції взяв Путін, що порушило протокол. Американські медіа відзначили цей момент як демонстрацію особливих амбіцій російського керівника. Першим посилом від Кремля стала видно, що обманлива фраза «Я очень надеюсь, что достигнутое нами соглашение будет способствовать достижению мира в Украине». У центрі уваги виявилася тема українського питання, і саме тут проявилися різні позиції сторін. Зі свого боку, Дональд Трамп у розмові з журналістами заявив, що у нас відбулася дуже хороша зустріч. І я думаю, що багато питань було обговорено як в інтересах України, так і в контексті всієї ситуації з НАТО. Але ми справді досягли значного такого прогресу. Водночас він додав, що угоди ще немає, і наголосив, що все залежить від Зеленського зараз, і європейці мають бути залучені. Трамп зустрів Путіна із посмішкою, тричі аплодуючи перед рукостисканням. Від летовища лідери їхали разом у Каділак президента С Ш А близько десяти хвилин. Чи спілкувалися вони, невідомо. Уже відомо, що Москва, Стамбул або Мінськ – три міста, де може відбутися наступна зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. Цікаво, як вони уявляють, що в Москву чи Мінськ полетить наш президент. Дуже дивна інформація. Воєнного злочинця Путіна на військовій базі охороняла армія зі снайперами та БТРами М одинадцять двадцять шість «Страйкер». Саме такі машини ще нещодавно трощили російських солдатів на Курщині. Президент С Ш А також заявляв, що швидко залишить зустріч, якщо Путін не буде налаштований на мир. Але перемовини таки відбулися у форматі три на три. Поруч із Трампом були Марко Рубіо та Стів Віткофф. Путіна супроводжували Лавров та Ушаков. Зустріч тривала близько трьох годин. За зачиненими дверима охороняли її сотні співробітників спецслужб. Перед початком Трамп попереджав, що якщо Путін не покаже готовності до миру, він одразу повернеться до Вашингтона. На прес-конференції він заявив, що угоди про припинення вогню немає, але ми досить близькі до угоди. Білий дім опублікував спільне фото лідерів із девізом саміту. На фото зі зустрічі Трампа і Путіна уважні спостерігачі помітили в російського диктатора велику пачку документів, скріплену біндерами. Раніше Центр протидії дезінформації попереджав, що Кремль готує для Трампа так звані історичні матеріали, покликані нав'язати тезу про штучність України та виправдати російську агресію. Згодом стало відомо, що після саміту Трамп особисто подзвонив Зеленському та декільком європейським лідерам. Розмова була тривалою.
Трамп поінформував мене про свою зустріч із Путіним. Усі деталі по завершенню війни обговорю із Трампом і в Вашингтоні у понеділок, зазначив лідер України. За даними Fox News, в оточенні американського президента вважають, що наступна зустріч може стати кроком до миру. Сам Трамп прямо заявив, що ми досить близькі до угоди. А тепер послухайте, Україна має на це погодитися. Можливо, вони скажуть ні. Він також підкреслив готовність долучитися до зустрічі Зеленського і Путіна. Цікаво, що у відповідь на питання про розбіжності з Кремлем він ухилився. Я б волів не робити цього. Думаю, хтось інший все одно оприлюднить його. Проте зустріч оцінив максимально високо. Я вважаю, що ця зустріч із Путіним була на десятку. У тому сенсі, що ми чудово порозумілися. І це важливо, коли дві великі держави знаходять спільну мову, особливо якщо йдеться про ядерні держави. Не менш резонансною стала інша тема і інша ремарка. Я був дуже радий почути, як він сказав, що якби я був президентом, війни б не було. Водночас Трамп радив Зеленському укласти угоду. А на запитання щодо майбутніх санкцій проти Росії відповів, що наразі не розглядає серйозних наслідків, але може подумати про це через два-три тижні. The Washington Post продає слова Лаврова про очікування зняття санкцій, тоді як Bloomberg пише про можливе посилення тиску на Роснефть і Лукойл, якщо Росія відмовиться від припинення вогню. Не обійшлося і без курйозів. У мережі обговорювали дивний силует на ногах Путіна, схожий на елементи екзоскелету, а також те, що різниця у зрості з Трампом виглядала меншою за офіційні дані. Водночас увагу привернув і стан здоров'я американського лідера. Видання «Телеграф» зазначило, що у нього проблеми з венозною системою, про що свідчать набряклі ноги. Попри суперечності, одна річ очевидна: процес пошуку миру в Україні переходить у нову фазу, де ключові гравці С Ш А, Європа та Україна мають ухвалити важливі рішення. Трамп підкреслює, тепер все залежить від Зеленського і від європейських країн. Вони також мають бути трохи залучені. Саме це і є головним викликом майбутнє миру залежить не лише від домовленостей на Алясці, а й від здатності всіх сторін втілити їх у реальність. У світових ЗМІ з'явилися заголовки про тріумф Путіна на Алясці та кінець дипломатичної ізоляції Кремля. Попри урочисту атмосферу, зустріч завершилася без конкретних результатів. The Washington Post зазначає, що подія мала пишний характер, але без угод. Хороша новина, жодної поганої для України угоди не уклали. А на цьому хороші новини закінчуються, заявив бі бі сі ветеран американської дипломатії Даніел Фрід, який пропрацював сорок років у Держдепартаменті. Зокрема, займаючись американсько-російськими відносинами. Кореспондент нагадав, що Україна й не очікувала від переговорів багато, адже її не запросили. Ну а тим же часом Росія продовжує атаки, а Україна перекидає війська на схід. Зеленський наголошує, що без участі України не може бути справедливого миру. Путін відмовляється зустрічатися напряму, бо не визнає його легітимності. Трамп визнав, що угоди немає, а його вираз обличчя видавав розгубленість. Напередодні він погрожував санкціями, але у підсумку заявив лише про фантастичні стосунки з Путіним. Звернули увагу і на порушення протоколу, бо Путін першим відкрив прес-конференцію.
Аналітики бі бі сі підсумували, що виграла Росія. Вона вивела свого лідера з ізоляції та уникла санкцій. Натомість Трамп пояснює партнерам, чому його погрози виявилися блефом. Президент Трамп заявив Зеленському та лідерам НАТО, що Путін не хоче припинення вогню та надає перевагу всеохопній, всеосяжній угоді для припинення війни. Пише видання Axios із посланням на джерела. Лідери відмовилися відповідати на питання журналістів, створивши враження закритості. Трамп наполягав на перемир'ї, але Путін відмовив. Аналітик Віталій Шевченко наголосив, що Київ полегшено сприйняв відсутність угоди, яка могла б коштувати територій, але невизначеність небезпечна. Офіційна частина мала символіку. Трамп зустрів Путіна на базі Ельмендорф Річардсон, провів червону доріжку, тричі поплескав у долоні, потис руки та сів у лімузин. Важко повірити, що лише тиждень тому Трамп погрожував Путіну новими санкціями, висував ультиматуми спершу на п'ятдесят днів, потім на десять, говорив, що його терпіння практично вичерпане. Ну а кореспондентка ей бі сі News Рейчел Скотт запитала Путіна на саміті, чи припинить він убивати цивільних в Україні. Ну а Путін лише знизав плечима. Перемовини пройшли у форматі три на три. Трамп, Рубіо, Віткофф проти Лаврова, Ушакова і Путіна. На прес-конференції Путін повторив тези про першу причину війни та загрозу Росії. Він заявив, конфлікту не було б, якби у двадцять другому році президентом США був Трамп. Трамп охарактеризував переговори як продуктивні, визнав відсутність угоди, пообіцяв зв'язатися з Зеленським партнерами і назвав Росію чудовою країною для бізнесу після завершення війни. На запрошення Путіна відвідати Москву відповів коротко: це цікаво. Водночас The Economist повідомляє, що існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до тристоронньої зустрічі президентів. Ну а насамперед Меланія Трамп вперше безпосередньо втрутилася в тему війни проти України. За даними Reuters, вона передала Путіну особистого листа, у якому порушила питання про викрадених дітей. Документ президент США Дональд Трамп вручив під час переговорів на саміті в Анкориджі. Сенатор Ліндсі Грем заявив, що війна може закінчитися до Різдва, якщо відбудеться зустріч Зеленського, Трампа та Путіна. Зустріч у Анкориджі залишила подвійне враження. Кремль отримав успіх, повернення у центр уваги і уникнення санкцій. Ну а США приниження, бо обіцянки жорсткого курсу зникли перед камерами. Для України підтвердження, що її долю вирішують без її участі. Справжнім тестом стане, чи наблизять переговори до справедливого миру, сказав Зеленський. Ну і поки що тест не пройдено, але нагадування важливе. Без України жодна домовленість не матиме сенсу. Я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.